Слава Ісусу Христу! Дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн, то обов'язково буде також дивитися це богослужіння в записі. Хай Бог кожного благословить. Я не можу, щоб не скориставшись нагодою, подякувати нашій групі прославлення, які все ж таки, знаєте, з трепетом перед Богом, з благовінням дозволили нам наблизитися і задуматися про того, справді, хто вічним коханням полюбив мене і тебе. Слава йому за це. Який продовжує виявляти милість. Що таке милість? Ви знаєте, для християнина поняття милості, воно наче якесь таке буденне. Тому що ми так багато і часто слухаємо з цього місця, з кафедри, ми між собою спілкуємося і часто використовуємо саме це слово «милість». Але насправді, якщо задуматися, що воно означає, це по факту Бог не дає те, що ми заслуговуємо. Тому що по-особливому Він кохає тебе і мене. І дозволяє тобі і мені переживати Його як живого Бога, доторкатися до Нього, лікуватися в Ньому, преображатися від Нього, тому що Він зацікавлений в мені і в тобі. От знаєте, за що я по-особливому щоразу ще більше і більше закохуюся в нашого Господа? Що Він ніколи не являється байдужим по відношенню тебе і мене. Неважно, можливо, як ти далеко відійшов від Ісуса. Неважно, як ти далеко відійшов від самого Бога і Святого Духа, чи від церкви, чи від Його Слова. Він залишає 99 і шукає оцю одну загубшу, тому що по-особливому любить тебе і мене. І коли ти роздумуєш над цими текстами, коли ти досліджуєш нашого Господа Ісуса Христа, ти розумієш, який в нього характер, наскільки Він милостивий, любящий Бог. Один із пророків, він говорить, що його милосердя, воно не вичерпується, тобто воно постійне, воно ніколи не закінчується. Давид, який неодноразово переживав різні періоди в своєму житті, він засвідчує в своїх псалмах: «Добрий Господь і навіки Його милосердя». Алелуя! Саме Його милосердя, воно дозволяє мені і тобі переживати Його присутність, входити в святоє святих з відвагою, з дерзновінням і переживати живого Бога. Ви знаєте, я хотів би зачитати перше послання Коринтян, другий розділ з першого вірша і нижче. Це перше послання апостола Павла до Коринтян, другий розділ з першого вірша і нижче.
І я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишукуваними словами й мудрістю. Бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа, і то розп'ятого. Слава Господу за цей текст і тема моєї проповіді «Розп'ятий Христос». Ви знаєте, апостол Павел, чоловік, який володів неперевершеною мудрістю, великими глибокими відкриттями, який написав половину Нового Заповіту, який мав бачення ідеї, який відкривав церкви за церквами, мав хорошу команду, ви знаєте, але попри це все він приходив в цю церкву. Він вважає за потрібним залишити все своє знання, всю свою мудрість, весь свій досвід, який є в нього, в житті, який він набув, служачи Господу нашому Ісусу Христу. І він вважає за потрібним саме донести важливе послання цій церкві, цій спільноті, яка була складною, хоча обдарованою. Тому що ви, читаючи це послання, ви неодноразово зустрінетеся з великими дарами, якою володіла ця церква, з великими знаннями і мудрістю. І апостол Павел, він неодноразово їм доносить, він їх навчає, він з ними працює. Йому не так легко з ними було. Але попри це все, нижче читаючи саме цей розділ, він каже, я перебував з вами повний страху, боязні, такого бентеження, не маючи, можливо, відваги, але все ж таки я все одно залишаю весь свій досвід, всю свою мудрість, і я хочу вам донести знання, я хочу надати вам інформацію стосовно цієї таємниці, яка закладена саме в цьому розумінні, в цьому знанні про розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа. Чому важливо, дорогі мої брати і сестри, завжди роздумувати про Ісуса? Якого ти знаєш Ісуса? Як часто ти роздумуєш про Нього, навіть прийшовши сюди, поклоняючись нашому Господу? Чи думав, чи думала ти про розп'ятого Ісуса Христа? Ви знаєте, коли Ісус висячи на Голгофському хресті, коли проходили фарисеї, коли проходили юдеї, вони сміялися з Нього. Вони казали, ти спасав інших, ти допомагав інших, ну так допоможи собі. Вони поставили йому вердикт, ти програв.
Це подібно, коли в Дії святих апостолів, пам'ятаєте, книжники і фарисеї, старші, вони взяли в полон апостолів, які з дерзновінням, повні першої любові до нашого Господа Ісуса Христа, максимально хотіли розповсюдити інформацію про нього вже. Їх беруть, б'ють, принижують. І от коли Синедріон був, один із дуже відомих викладачів того часу, Гамалиїл, який сказав хорошу думку, каже, послухайте, давайте дамо час. Тому що якщо це не від Бога, воно припиниться, воно зупиниться. Ну якщо це від Бога, щоб ми часом не стали богобірцями. Тобто те, що від Бога, воно завжди стоїть, воно устоїть. І от апостол Павел, він розумів важливість цієї ідеї, він розумів важливість розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа по відношенню мене і тебе. Тому що Мартін Лютер, він ще сказав, каже, по факту я є безсила людина, але саме в тобі є сила. Він каже, я є грішник, але ти моя праведність, і в твоєму воскресінні є моя і твоя надія. Як важливо, от приходячи, де би ти би не був, роздумувати саме про цю надію, яку ми отримали в нашому Господі Ісусі Христі. І це послання він доносить церкві в Коринті. В цьому же посланні він говорить, ви були такі, ви були погані, ви були недобрі. Але попри це все, каже, ви виправдалися, ви освятилися, і це завдяки нашому Господу Ісусу Христу. Алілуя! Тому як важливо все ж таки роздумувати про нашого Господа Ісуса Христа. Коли Він висів на Голгофі, це не був його програш, тому що не всі до кінця зрозуміли взагалі ідею приходу нашого Господа Ісуса Христа сюди на землю. Цей же апостол Павло, він говорить церкві в Галатії. Він каже, що настав час, до того це був не час. Але прийшов час, коли сам Господь, Він покидає славу неба, Він приходить в цей грішний світ, Він стає людиною, приймає вигляд раба, будучи покірний аж до смерті на хресті. І це все Він робить для того, щоб мене і тебе набути і спасти. Слава йому за це! Він це все робить, Він терпить оці всі муки, всі страждання. Він терпить заради тебе і мене, щоб сьогодні, коли ти приходиш в це зібрання, Він міг тобі і мені допомогти. Щоб я і ти, ми могли стати в правильному положенню перед Богом.
Самі по собі ми не можемо, тому що, знаючи своє життя, знаючи свої помилки, які ми допускаємо на протязі свого життя, Він їх бере, кидає за хребет і більше ніколи не згадує. В тому і заключається праведність, яку дає Господь. Це тобто правильне положення перед своїм Господом. У якому випадку? Можливо, навіть суди, прийшовши на це зібрання, ти заглянувши своє життя і розумієш, наскільки ти недостойний, і я в тому числі. Але як важливо зосередити увагу на тому, хто мене і тебе удостоює, його ім'я Ісус. Цей же апостол Павел, він знову вчить цю церкву в Коринті. Каже, що слово про хрест, новий переклад цитує, це є дурня для людей, які не вірять. Ну для тих, хто вірують, це є сила Божа. Алелуя. І от для того, щоб сьогодні все ж таки, заглядуючи, аналізуючи в своє життя, що в принципі треба робити. Тому що апостол Павло в цьому же посланні, він каже, було би добре, щоб ви судили себе, щоб не були засудженими разом з цим світом. Тому, приходячи сьогодні, коли ми маємо особливе служіння, це причастя, коли ми згадуємо те, що зробив Ісус Христос, ми аналізуємо своє життя, ми аналізуємо стосунки один із одним в церкві. Ми аналізуємо стосунки з Богом. Ми переглядаємо, чи все в мене добре з Богом і один із одним. Заглядуємо себе, засуджуємо. І навіть якщо щось недобре, у нас завжди є шанс і надія щось виправити завдяки нашому Господу Ісусу Христу, завдяки розп'ятому Ісусу. Він постраждав, Він був розп'ятий і Він помер. Ну на третій день Він воскрес ради мого і твого виправдання, щоб взяти мій і твій гріх, взяти мою і твою помилку, кинути за хребет і більше ніколи не згадати. Алелуя! Бог є світло, і в ньому жодної темряви немає. І той, хто ходить в світлі, як і він ходить, то має спільність в першу чергу із ним і один із одним. І навіть якщо сьогодні, заглядуючи в своє життя, ти бачиш, все ж таки, є якісь помилки, то Біблія каже, діточки, прошу вас, щоб ви не грішили. Але все ж таки, якщо би так, ну всяке буває, то ви маєте заступника, цього любящого Бога, посередника між Богом і тобою, його ім'я Ісус, який здатний сьогодні допомогти, полікувати твоє серце, розв'язати той вузол, розірвати ці кайдани і дати дерзновіння приступити до святині з відвагою на збудування, на ісцілення і на обновлення. І тому вся слава тільки нашому Господу. І тому Павло розумів важливість цього знання, цієї інформації, і він приходив в церкву в Коринт, і він проповідує про розп'ятого Ісуса. Як не про того, хто програв, як не про того, хто не виконав своє завдання, поставлене Богом, но як про того, хто переміг. І сьогодні цю перемогу може дати тобі завдяки вірі в Голгофський хрест. Тому давайте схилимо коліна і подякуємо за це.